Всім привіт! Я Олег Поліщук, ви на каналі Німецько-український діалог. І в цьому випуску ми поговоримо про наступне. Чи можу я підробляти в Німеччині, якщо я отримую соціальну допомогу від держави? Це відео, друзі, буде корисне насамперед тим, хто отримує Bürgergeld тут в Німеччині. Або якщо комусь не зрозуміло, що таке Bürgergeld, то до Нового року ці виплати називали Arbeitslosengeld або Hartz IV. Але спочатку, друзі, я хотів би відповісти на три ваших цікавих, але загальних питання, які ви мені дуже часто ставите в коментарях до моїх відео. Ви повинні знати, що користуватися українським транспортним засобом в Німеччині можливо тільки рік після моменту в'їзду до країни, а далі його потрібно буде поставити на облік. Кому все ще цікава ця тема, то під цим відео у дописі я ще раз продублюю той перелік документів, які вам необхідно мати на руках, щоб зареєструвати транспортний засіб. Так ось, я помітив, що існує одна загальна проблема, і стосується вона подовження дії водійського посвідчення або паспортів. Один з моїх користувачів з дуже цікавим ніком, я зараз прочитаю, Дімас Карабас, поставив мені таке запитання. А если срок действия прав закончился 8.10.22 года? Получил 24 параграф 4.01.23. Насколько я понимаю, это человек получил Aufenthaltstitel, временный вид на жительство. Как быть в таком случае? Могу ли я управлять автомобилем? Нет, уважаемый Дімас Карабас, ви не маєте права використовувати ваш транспортний засіб або сідати за кермо іншого транспортного засобу, якщо водійські права на цей момент у вас просрочені. Величезний штраф вам буде виписаний від поліції, якщо вона якимось чином дізнається, що ви керуєте транспортним засобом, не маючи на це легального водійського посвідчення. Тому раніше я би вам порекомендував звернутися до консульств тут в Німеччині. Є 4 консульства в Німеччині, в місті Гамбург, Мюнхен, Дюссельдорф, якщо я не помиляюсь, та Франкфурт на Майні. Тому звертайтеся до цих консульств, якщо немає виходу. Або ж я нещодавно, буквально декілька днів тому, в телеграм-каналі «Україна» отримав інформацію про те, що в місті Краків відкривається інформаційний центр для українців, для тих, хто перебуває зараз за кордоном. Воно так і написано: відкрито стаціонарний центр обслуговування громадян, місто Краків, Польща. Адресу, тут є адреса, стоїть, до речі, я вам вкажу зараз, поки от розповідаю про цю подію. І далі там іде ось такий анонс. У польському Кракові українці можуть оформити паспорт та замінити водійські права. Перейдіть на канал Україна, буквально декілька днів тому я отримав цю новину. Маю велику надію, що цей центр, якщо не працює, то вже запрацює в найближчому майбутньому, і таким чином ви вирішите, зможете ефективно, скажу так, вирішувати питання з вашими просроченими паспортами або водійським посвідченням. Що ж, друзі, ще одне питання я зачитаю вам. Воно мені надійшло від, зараз одну секундочку, Валентина Миклащук, 4 дні назад. Доброго дня, подала заявку, вчора заявку на тимчасовий захист, параграф 24. Зараз знаходжусь в тимчасовому таборі, але мені не сказали, що робити далі. Шановна Валентина, для того, щоб мені відповісти на це запитання, мені як мінімум потрібно знати, в якій землі тут в Німеччині ви знаходитесь, тому що дуже сильно відрізняються правила прийому біженців в залежності від земель. У нас в Баварії це може бути по одному, у вашому випадку це може бути по-іншому. Єдине, що я вам можу зараз сказати, що очікуйте на такий документ, як Fiktionsbescheinigung. Скоріш за все, він вам буде наданий до того, як ви отримаєте вид на проживання, який на німецький називається Aufenthaltstitel. І з цим вже Fiktionsbescheinigung ви зможете запросити курси для себе, стати на облік в Джоб-центр, якщо вам потрібна соціальна допомога. Найголовніше, щоб я не забув сказати, ви вже з Fiktionsbescheinigung можете шукати житло собі, постійне житло. Якщо в вашій землі, у вашому випадку вас за рахунок держави не переселять за цей час кудись в якийсь гуртожиток з центру прийому біженців. Ще раз резюмую, чекайте на Fiktionsbescheinigung. Робіть всі ті кроки, які вам допоможуть отримати цей папір. Далі я надію, що вас проконсультують, що робити в подальшому випадку. Ми переходимо до третього і фінального запитання, воно також загальне.
Зараз я його вам також зачитаю. Эльвира Алексеева 13 днів назад написала: «Спасибо вам за ответ». Ну, я так розумію, що вона мені просто заздалегідь подяку висловлює. «Скажите, пожалуйста, если мы уедем из Польши, насколько я понимаю, люди сейчас находятся в Польше, сделаем загранпаспорт, мы сможем тогда оформиться в Германии, ведь получается, что мы приехали в марте, то мы автоматически становимся беженцами, мы бежали от войны». Я це питання також відніс до загальних питань, тому що дуже багато питань. Я зараз знаходжусь в Польщі, можу чи я приїхати в Германію, чи отримую я тут захисток. Я знаходжусь в Греції, можу чи я приїхати в Германію, в Німеччину, вибачаюсь, з російської на українську пригати приходиться, та отримати тут захисток. Друзі, якщо ви знаходитесь в Німеччині, в Греції, в Польщі, неважливо в якійсь країні Євросоюзу, і за цей час не подали і не отримали ніяких пільг, і не являєтесь біженцями в цих країнах, то ви можете абсолютно спокійно приїхати в Німеччину і подати тут заявку по параграфу 24 та отримати захист. Якщо ви, неважливо в яких країнах, але вже зареєстровані як біженець, та ви отримуєте чи не отримуєте виплати від держави, то ви не маєте права змінити ще, скажімо так, в одній країні змінити свій статус біженця. Наскільки я знаю, то тільки в окремих випадках можливо заміна країни біженцем з однієї на іншу. Тому я би на вашому місці не ризикував, або ж отримуйте попередньо консультацію, або краще не ризикувати і не покидати країну, яка надала вам захисток. Ще раз повторюю, друзі, що не дивлячись на те, що ці питання були поставлені конкретними людьми, вони мають загальний характер, і якщо ви знаходитесь в подібних ситуаціях, то мої відповіді, скоріш за все, підійдуть і вам. Але не забувайте, що в кожній специфічній ситуації краще за все звернутися до юристів. Ми рухаємось далі і поговоримо на тему, чи можливо підробляти в Німеччині і при цьому отримати соціальну допомогу. Я майже впевнений, друзі, що тим із вас, хто думає про підробіток, перше, що спадає на думку, це популярне тут в Німеччині слово «minijob». Скільки можна заробити на minijob та скільки отримувати на руки через хвилину. А спочатку давайте я вам розповім про недоліки такої форми заробітку. І так, першим недоліком є те, що ця діяльність не надає вам можливості для отримання соціального страхування.
І другий, на мій погляд, також важливий недолік – minijob не впливає на розмір вашої пенсії в майбутньому. В деяких випадках вплив все ж таки можливий, якщо в цей період робились хоч якісь відшкодування, але за рахунок мінімального розміру цих самих відшкодувань цей вплив можна назвати зовсім незначним. Але на майбутнє minijob також можна поєднувати з основною роботою. Це просто щоб ви про це знали. Можна мати і кілька minijob одночасно, але сумарний дохід від них усіх не повинен перевищувати 520 євро на місяць. Та працювати ви не можете більше, ніж 43 години на місяць. Minijob, друзі, це робота з мінімальною зайнятістю та може бути двох видів. Перший вид minijob – це робота, на якій ви не можете заробляти більше за певну встановлену законом суму. Як я вже сказав, це 520 євро на місяць або 6240 євро на рік. Мабуть, ця ж сума все ж таки буде в даному випадку більш важлива, тому що у деякі місяці ви можете заробляти і більше 520 євро, але вам доведеться тоді в наступні місяці отримувати меншу суму, щоб в кінцевому випадку у вас все ж таки залишилось не більше, ніж 6240 євро на рік. Ця сума включає також разові виплати, наприклад, відпускні або різдвяну премію. Другий вид minijob – це так звана короткострокова зайнятість. У цьому випадку ви працюватимете не більше 3 місяців по 5 робочих годин на тиждень або 70 робочих днів, якщо ви працюєте менше 5 днів на тиждень. Ваш загальний заробіток за цей період не має значення. Важливо лише то, що ви працевлаштовані на невеликий термін. Як я вже казав, на сьогодні minijob складає 520 євро на місяць, з яких ви, як отримувач соціальної допомоги від держави, отримаєте на руки лише 184 євро, а різницю між 500 та 184 євро просто віднімуть від вашої соціальної допомоги. І обчислюється, друзі, це наступним чином. Беремо суму в 520 євро і відмінусовуємо від неї 100 євро, які залишаються вам. Від залишку ваші ще 20%. Тобто залишається у нас 420 євро. 420 євро по 42 євро двічі – це 84 євро. Ось тому, друзі, в такому випадку ви отримуєте 184 євро від ваших 520.
А ось якщо ви заробляєте від 520 євро однієї копійки до 1600 євро на місяць, то тут у Німеччині це вже буде рахуватись не мінімалкою, а середньою зайнятостю. На відміну від minijob, середня зайнятість передбачає відрахування обов'язкових внесків у фонди соціального страхування. Такі внески, як правило, вони менші у порівнянні зі сумами, які сплачують звичайні наймані працівники, але вони є, тому будуть скорочувати кошти, які ви отримуєте на руки, так зване нетто. Також зверніть увагу, якщо ви працюєте в умовах середньої зайнятості відразу в кількох місцях, то інші заробітки сумуються. Ви маєте право користуватися пільгами, передбаченими для осіб, які працюють у режимі середньої зайнятості, лише якщо ваш сукупний заробіток не перевищує 1600 євро. І на завершення, друзі, пам'ятайте, якщо дохід буде перевищувати соціальну допомогу, то вас просто з неї знімуть. На цьому все, друзі. Я Олег Поліщук, а ви, як і раніше, на каналі Німецько-український діалог. Ті, хто слідкує за нашою діяльністю, знають, що нещодавно ми провели гуманітарну акцію «Зігрій Україну». Завдяки пожертвам від небайдужих людей ми закупили близько 150 спальних мішків, частину з яких вже передано до України та роздано людям, яким вони в першу чергу потрібні. Від щирого серця дякуємо тим, хто був та є долучений до цієї акції, як в Німеччині, так і в Україні. А також велика подяка тим, хто не обійшов стороною, а вирішив допомогти. Добро повернеться до вас сторицею. Україна переможе. Кожен з нас переможе. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока.